One, two, three, four.
Привіт! Настя Приходько назвала ПОТАПА дівчиною, а Юрій Ткач перепросив за ведення весілля для гвалтівника. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. АНАСТАСІЯ ПРИХОДЬКО розкритикувала ПОТАПА за його поведінку. Справа в тому, що блогер Беспалов опублікував фотку, де видно ПОТАПА і Настю, які летять з Варшави до Барселони. І підписники спитали у репера, куди він направляється, на що Олексій відповів, що скоро повернеться назад до України. А ще каже, що багато допомагає, але робить це тихо. Ну і ще Потап говорить про те, що готовий йти воювати, якщо його призвуть. Тут співачка Настя Приходько досить грубо висловилась про репера. Настя назвала Олексія одноклітинним і обурилась тим, що він зміг виїхати з України. Настя навіть назвала ПОТАПА дівчиною, бо вважає, що це не чоловічий вчинок. Взагалі пристрасті між Приходько і Потапом киплять вже давно. Зокрема, колись мені в інтерв'ю Настя сказала, що раніше Потап дуже зневажливо до неї ставився. А враховуючи добру пам'ять артистки, зараз Потап отримує від неї на всі 100. До речі, вже у неділю у мене на каналі у прямому ефірі буде нове шоу. Називається воно «Приходько проти». І ми з Анастасією саме у прямому ефірі будемо обговорювати новини шоу-бізнесу, які сталися за тиждень. Настя за словом в кишеню не лізе, тому, впевнений, буде цікаво. Ну і ви також зможете брати участь у нашому спілкуванні, тому підпишіться на канал, щоб не пропустити цей прямий ефір. Скандал навколо кліпу СЕРГІЯ ЖАДАНА і ХРИСТИНИ СОЛОВІЙ на трек «Сонце» не закінчується. У відео, яке зняли в церкві Святого Андрія у Львові, є кадри, де цілуються дві жінки. Церква висловила обурення, мовляв, з ними такі сценарії не обговорювали, тому просить видалити кліп із мережі через пропаганду ЛГБТ-цінностей. Ну а артисти, у свою чергу, прокоментували це у шоу 2023. Христина каже, що ідея належить Сергію, тому вона тут взагалі ні до чого. Ну а Жадан теж не розуміє, у чому проблема. Письменник каже, що церква – це лише метафора, та і в роботі немає нічого такого антиклерикального і провокативного. Ну і нагадаю, що 20 жовтня вийшов кліп Сергія і Христини. Трек розповідає історію кохання двох людей, що сповнена сміливості і відданості. Ну і деякі кадри з кліпу артистів зняті у храмі святого Андрія Первозванного Української греко-католицької церкви. Це, власне, обурило парафію, і отці храму звернулися до музикантів і попросили Жадана і Соловій видалити відео з мережі. Але артисти відмовляються це робити.
Українці закликають владу Києва перейменувати вулицю Лєскова у Печерському районі столиці на честь покійної Ніни Матвієнко. Петиція була створена на сайті Київської міськради через 3 дні після смерті співачки. Ну і днями донька артистки Тоня Матвієнко також закликала фанатів підтримати цю ініціативу. Ну і нагадаю, що Микола Лєсков – це російський публіцист і письменник, і довгий час він публікувався під псевдонімом Стебницький. Ну а вулиця на його честь є майже в центрі Києва. Ну, особисто я би дуже хотів, щоб у столиці з'явилася вулиця на честь Ніни Митрофанівни. От що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка. Співачка Альоша все ж змінила псевдонім, і тепер це офіційно. Тепер вона Олена Тополя. 21 жовтня відбувся черговий концерт співачки, і на афішах вже був не псевдонім, а справжнє ім'я. До речі, я вже колись вам розповідав про зміну псевдоніму Оленою, і ви це сприйняли дуже позитивно, але дехто не розумів, чому співачка тоді називала себе Альошею. Справа в тому, що ця історія тягнеться ще з дитинства. У Олени є два брати, і саме вони в дитинстві називали її Льоха. Звідти, власне, і пішов сценічний псевдонім Альоша. Але тепер артистка вже не Альоша, а Олена Тополя. І мені здається, що їй справжнє ім'я і прізвище дуже личить. Співак Іван Наві, у якого нещодавно народився син, нарешті показав свою дружину. Кохану співака звуть Романія, і за професією вона хірург-стоматолог. Про це Іван розповів каналу СТБ. І він каже, що освідчився своїй майбутній дружині на дні народження батька. Ну а на самому весіллі було всього 18 людей, що за мірками заходу України, звідки артист, це дуже мало. Ну а 22 серпня у пари народився син Дарій. Друзі, хочу вам нагадати, що у мене є телеграм-канал, де я розповідаю ще більше новин шоу-бізнесу і зі свого життя. Посилання на нього є в описі цього відео. А вже, до речі, у вівторок вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з вокалісткою гурту «Казка» Олександрою Заріцькою. Говорили багато про її комплекси ваги, про коханого, про весілля і не тільки. Вийшло дуже велике портретне інтерв'ю, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Голлівудська акторка Меріл Стріп розлучається з чоловіком після 45 років спільного життя. Представник 74-річної акторки та 76-річного скульптора Дона Гаммера наголосив, що Меріл і Дон уже понад 6 років разом не живуть. І хоча вони завжди піклуватимуться одне про одного, вони обрали життя окремо.
Ну а весілля пари відбулося у 78-му році. У них четверо дітей, п'ятеро онуків. І востаннє знамениту пару бачили разом на церемонії вручення премії «Оскар» у 18-му році. Ну а у 2002 році кінозірка розповіла Vogue про свої стосунки з чоловіком. І тоді Стріп зізнавалася, що секрет їхнього довгого шлюбу полягає в тому, що вони готові прогинатися і час від часу замовкнути. Діти пари також, до речі, пішли творчими слідами своїх батьків. Їхній син Генрі став музикантом, а доньки будують кар'єру у кінематографі. Українська продюсерка Олена Мозгова обурилась на співака Шумея за те, що він без дозволу переспівав пісню її батька Миколи Мозгового «Минає день». Олена каже, що їй прислали відео з виступу співака, і вона обурена, що він виконав цю пісню без дозволу, адже саме у неї всі права на цю композицію. А ще Мозгова каже, що не знає, хто такий Шумей, і натякає, що співак не зміг нормально заспівати цю пісню, бо співав, далі цитую, недосяжно для своїх вокальних можливостей. Сам Шумей поки ніяк не відреагував на ці закиди. А комік Юрій Ткач потрапив у скандал. Справа в тому, що у Львові в одному з найдорожчих готелів відбулось весілля фігуранта справи про зґвалтування дівчат, яке колись набуло сильного розголосу. Звати молодика Олег Захаров, а вів це весілля Юрій Ткач. Саме після того, як в мережу виплили відео зі святкуванням, Юрія захейтили за те, що він працював на цьому святі. Відповідь Ткача не забарилася. Юрій публічно перепросив і зізнався, що гадки не мав про бекграунд хлопця. І за його словами, вони перевіряють замовників щодо їхньої політичної позиції, але тепер будуть ще й ретельніше переглядати абсолютно всю інформацію. Ну а свій повний гонорар за це свято Юра обіцяє витратити на закупівлю мавіків і старлінку для наших військових. Багато зірок встало на захист Юри. І я скажу те, що знаю, скільки Ткач робить і допомагає протягом цих півтора роки. І Юра з першого дня був в теробороні, потім почав їздити, підтримувати хлопців і дівчат, і не тільки морально, а й технічним забезпеченням. Ну, але цікава, друзі, ваша думка щодо цього весілля і роботи Ткача. А ще, знаєте, цікаво, чи поніс покарання цей Олег Захаров за п'яні вечірки і зґвалтування непритомних дівчат? Я думаю, що питання риторичне. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Ну а минулий випуск і інтерв'ю з репером Хасом дивіться ось тут через 3, 2, 1.